Вас я вітаю, місця любимі, зелені ниви, ліси долини, щасливі з вами дні ті уплили. І ти, хатино, стріхо старенька, мила родино, нене рідненька, при вас бажаю віку дожити, рідну землицю серцем любити. При вас бажаю віку дожити, рідну землицю серцем любити. Доброго дня вам! Доброго здоров'ячка! Боже, як вас багато! Вибачте, що ми вас так довго змусили чекати. Ми збирали, збирали по крупиночці, по зерниночці і поназбирували вам величезний такий сніп народних артистів, заслужених артистів, великих гостей з Києва, з Черкас, зі Шполи. Я хочу, щоб бурхливими оплесками ви їх всіх привітали. Вони сьогодні тут з нами, в залі.
Свій двадцятип'ятирічний ювілей талановита співачка Руслана Лоцман відсвяткувала на сцені свого рідного будинку культури в селі Сигнаївка Шполянського району. Вона учениця народної артистки України Ніни Матвієнко, лауреат всеукраїнських та міжнародних пісенних конкурсів. Батьки Руслани працюють у галузі культури, вони закохані в українську пісню. І цю любов прищеплювали своїм дітям ще з дитячих літ. Мама Руслани працює художнім керівником у Сигнаївському будинку культури, а тато директором. Руслана Лоцман, скільки себе пам'ятає, співає. А з трьох років батьки брали своїх доньок на концерти, тож ця дивовижна атмосфера в її серці панувала з раннього дитинства. Руслана, хто перший помітив талант?
Я не знаю, хто, я не пам'ятаю того всього. Е, мабуть, мама з татом чули, як я кричала, то бо я дуже голосно завжди плакала.
Криклива була в дитинстві.
Да, да. І коли я ходила до садочка, в нас тут неподалік дитячий садочок, і коли я туди ходила, то казали нянечки, я ще була малою в пелюшках, бо мама їздила на роботу в інше село, і мене малою здала з старшими сестрами в садочок. То казали, що дуже вимоглива була до каші, кричала, щоб кашу давали по дві порції. То, мабуть, там от вони помітили перший талант, вони не знали, що це талант, <laughs> але чули, можливо, характер, а можливо, таку, знаєте, вдачу.
Словом, в яслах було тільки тебе чути.
Так. Ну, було таке. Чесно кажучи, я і зараз навіть не можу згадати, коли це було в мене таке відчуття, що я артистка. Ні, воно якось йшло по ходу е, мого життя, бо ми, батьки, працювали і зараз працюють в сфері культури, і без цього ніяк ми не могли нікуди дітися. Тому так і в нас і вийшло, що е, ішли, ішли, ішли по сходах, ішли, а не знали навіть, куди, куди йдемо.
Перший раз, коли ти вийшла на сцену?
Е, маленька ще була. Ну, взагалі-то нас на концерти возили е, батьки за собою, то ми були біля сцени завжди. А мій перший вихід був серйозний такий вихід, я думаю, е, в шість років у Шполянському районному будинку культури я вийшла на сцену, забувши, що тато має мені грати на баяні. І так вийшло, що я пішла, мене оголосили, я пішла, а тато біжить за мною, за баяном слідом. <laughs> То в мене таке було враження, бо я запам'ятала чогось цей виступ. Це мені було років шість, десь сім, я ще в школу тільки, тільки в перші класи ходила. То сказали, що почали викликати на біс, а я злякалась, бо я знала, що біс – це погане щось. І не, не, да, і втекла, і не виходила на сцену.
І втекла?
Тобто це в мене такий, і пам'ятаю на асоціаціях, що це був такий страх з однієї сторони, а з іншої сторони воно запам'яталось.
Завжди хвилюєшся, чи ні?
Мабуть, так. Тому що, <laughs> звичайно, хвилюєшся, тому що е, якби тобі було це байдуже, і ти сидів вдома, дивився телевізор, просто клацав пультом, це одне.
І зараз хвилюєшся.
А коли ти е, працюєш, вкладаєш це душу і, і постійно хвилюєшся навіть не за себе. А іноді, от зараз я хвилююся, щоб всі не доїхали, щоб багато сьогодні гостей у нас у моїй рідній Сигнаївці, щоб всі доїхали, щоб всі благополучно приїхали, щоб всім сподобалось, щоб зійшлись люди, щоб їх дощик не намочив, бо сьогодні бачила хмари. Кажу, Боже, тільки дощику не треба, щоб люди прийшли, щоб не злякалися, прийшли в куди.
Її голос приємно вражає джерельною свіжістю, щирістю. В українській народній пісні Руслана вбачає майбутнє.
За свої двадцять п'ять маленьких рочків я пройшла стежинками Сигнаївки, дійшла до Києва і, проїжджаючи поля, проїжджаючи землю, Все собі щось писала, занотовувала, і вийшло в мене три зерна любові у слові. В слові вдячності для моїх земляків, для всіх, хто підтримував мене із самого маличку, хто вірить в мене сьогодні, хто надихає мене. Я видала теж за сприяння моїх земляків, добрих друзів, першу свою збірочку з трьома словами. Перше слово – пісенне, друге слово – поетичне, третє слово – наукове. І зараз я би хотіла, щоб ці три слова зібралися в одну велику таку, в один великий колосок і засвітили для вас. Нехай десь там, у полі, заграє наша доля щасливим снопом. Десь у полі. Три зерна любові у слові. Перше слово пісенне, як жито зелене, душею натхненне. Друге слово пшеничне, римоване, поетичне, з Шевченкової кринички. Третє слово то роздум, його народжує розум. Сію пісню, вірш, прозу. Коли я в дві тисячі третьому році навчалась в десятому класі, мене вперше е, надихали на наукову стежку, на слово наукове. І от я збирала пісні в селі Сигнаївка у Любові Василівни Кирилюк, якої, на жаль, сьогодні вже нема, але є з нами її пісні. І колись я написала так, що моя рідна Сигнаївка заснована понад вісімсот років назад. Протягом свого існування вона була, є і буде багатою на народні таланти, яких сама виростила, які приносять їй славу. Це село мистецького ентузіазму, бо всі досягнення сигнаївчан побудовані на наполегливій праці, любові до творчості. І тут перші згадки мої, тоді під керівництвом моєї вчительки Нечипоренко Варвари Борисівни, директора школи Свердл Людмили Павлівни, яким я сьогодні вдячна, хочу привітати їх. Перша спроба в науковому моєму слові сьогодні довела мене до аспірантури. Музика Ірини Кириліної, слова на межі Надточаївки і Сигнаївки. Десь у полі колоситься несміливо доля, полетіла би, мов птиця, та чи ж моя воля? І тримаючи Чи з коріння на землі лишаюсь, пісні золото насіння, душу засіваю. Десь у полі край дороги дозріває колос, в миті радості й тривоги чую мамин голос, чую пращурів молитву, що не дасть упасти, знову тугу пережиту заміню на щастя. Хай стерня у ноги коле, я не зупинюся, і до тебе, рідне поле, вдячно пригорнуся. Хай гойдає мене вітер на долонях мрії, я дарую тобі, світе, зерна золоті. Хай гойдає мене вітер на долонях мрії, я дарую тобі, світе, зерна золоті.
Десь у полі колоситься несміливо доля, полетіла би, мов птиця, та чи ж моя воля, та чи ж моя воля? Мене підтримувало дуже багато людей. Кожного дня у мене, мені Бог дарує таких людей, з якими я йду потім по життю. І е, сьогодні ще буде такий сюрприз під час концерту. Е, ми будемо презентувати першу збірочку мою. І якраз там я перелічую, можливо, не всіх нереально перелічити, але там якраз будуть ті люди, яким я дуже вдячна, які вели мене постійно, наштовхували, підтримували, давали натхнення і надихали мене на щось, на те, що я сьогодні роблю. Дуже багато людей, які мене підтримують сьогодні, вони всі будуть тут, вони будуть згадані на концерті. І ну, найбільша вдячність мамі, тату за їхнє розуміння, сестрам своїм, родичам, тому що е, не так просто йти і бачити, е, ну, не, не так часто буває, що людина йде і бачить за собою надійну стіну. Е, це ті люди, яким я надзвичайно вдячна, і всім, хто мене підтримує словом, ділом, коли треба матеріально, тому що це дуже такі е, речі непрості, і видати книжку, і написати диск, це треба кошти, є люди.
Як називається книжка?
Книжка називається як програма сьогоднішня «Три зерна любові у слові». Чому три зерна? Тому що для мене поле – це як росточок того, що я йду. Я завжди подумки повертаюсь, коли згадую село, я себе зловила на думці, що я згадую завжди з поля. Тому що я дуже часто була в полі з коровами. Ми пасли корови, і там ми співали, і там ми давали перші свої концерти з сестрами. Брали мамину, мамин одяг, поки мама не бачила, вкидали його в пакети, йшли на пасовище. І отам, поки одна, одна дивиться за коровою, друга е, посеред дороги на Точаївка-Сигнаївка робить концерт. Ну і так ми мінялися, перевдягалися в щось, мамині сукні носили.
Народилася Руслана Лоцман у Сигнаївці Шполянського району. Тут були її перші кроки, тут вперше почули її спів луки, небо, земля. Як же любила вона співати посеред цієї мальовничої краси, коли з сестричками і подругами пасла корів. А потім зрозуміла, без пісні не може жити.
У мене дві старші сестрички, одна менша. І Валя, Ліля і менша Тамара.
Всі співають.
Всі співають. І всі е, хвилюються, вболівають, і е, я їх намагаюсь підтримувати, вони мене. В нас все, як кажуть, зв'язано пупом <laughs> маминим. От, тому так якось воно, знаєте, і чому я не дорозповіла поле м, три зерна любові. Чому три зерна? Тому що я сьогодні найма- навчаюся в аспірантурі, вже закінчую, дописую кандидатську дисертацію по темі е, народного співу, народно-пісенної творчості. І е, одне із моїх слів з- буде наукове. Одне слово буде поетичне, віршоване, тому що я з дитинства пишу вірші і е, рифмую щось там плету собі. А ще одне буде слово пісенне. Це ті слова, які стають піснями.
Кожного року організовує зустрічі з земляками. Виступала вона з Черкаським народним хором, з яким поєднала творчу долю.
У лютому дві тисячі дванадцятого року вже колектив своїм прекрасним, чудовим вокалом, співом зачаровувала черкащан. І з того часу доля так переплітається, що без тебе черкаський хор ні за кордон нікуди не їде. Да? <laughs> Тому, тому ми хочемо зараз сказати, я від імені всього черкаського хору, від е, всієї е, філармонії запросити тебе, Руслано, до нас на плідну працю. І Америка, і Молдова, і ось завтра вже Польща, куди разом із черкаським хором від'їжджає ось цей прекрасний чарівний голос Шполянщини покоряти Польщу. Тож здоров'я, здоров'я міцного, долі щасливої. Нехай із вуст, з душі лунає щира українська пісня.
У вікні дівочому свічечка горить, а в козака вірного серденько болить, клубочить під коником пили з-під копит, повела доріженька у далекий світ, повела доріженька у далекий світ. Ти лети, мій коню, навпростець по полю, приведи милого до мого вікна. Ти лети, мій коню, навпростець по полю, хай у мою долю завіта весна. Напуваю Коника, де стрімка ріка, ти ж приніс в сіделечку мого козака, креше кінь копитами, грає під вікном. Погасили свічечку, дівка з козаком, погасили свічечку, дівка з козаком. Ти лети, мій коню, навпростець по полю, приведи милого до мого вікна. Ти лети, мій коню, навпростець по полю, хай у мою долю завіта весна. Ти лети, мій коню, навпростець по полю, хай у мою долю, хай у вашу долю завіта весна. І я надзвичайно щаслива, що я цю презентацію все ж таки проводжу тут, бо в мене були пропозиції на Хортиці виступити, зробити презентацію в Києві. Мене підтримували, могли дати залу, але мене тягнуло сюди, тим більше, що воно співпало з моїм ювілеєм. Тато каже, а як це ти в селі нічого не зробиш? Чого ж, як це ти не, не відсвяткуєш серед своїх? У нас п'ять років назад була в гостях моя наставниця, народна артистка України Ніна Матвієнко. І тоді це була подія для, не тільки для мене, як історичний такий був знаковий е, такий відрізок, і в той день, який вона приїхала, це була для нас честь і гордість, а і для всіх людей, які в селі в нас живуть, бо тоді було багато з інших сіл приїздило. Ніна Митрофанівна залишила тут частинку свого серця, і, і зараз її чекають, і чекають ще приїзду великих артистів, які приїдуть сьогодні з Києва і з Черкас.
Ми не будемо затримувати час іти, але хочемо почути твої вірші.
А вірші? <laughs> Ой, не знаю, зараз я зачитаю. Я так люблю тебе, мій світе, що хочеться в тобі розстать. Осінні барви, м'якоть літа сприймаю все, як благодать. До тебе, для тебе я зросла, мов сонях, і хочу променем сіять. Лечу, мій світе, як на конях, щоб встигнуть всі стежки стоптать. Калина, малина над яром Над яром стояла, й от сонця й опала, й от сонця зов'яла, й от вітру опала, мати свою дочку і загодне впізнала. А далі вона говорить: та я й не таких пісень знаю, а ще й веселіших. Чиї у мене кудрі не мудрі, чиї у мене очі не круглі, чиї у мене шия не біла, чиї у мене стан не до діла. І отак від баби Люби я почала збирати пісні по всій Україні. І в Звенигородському районі в селі Моринці записала одну із пісень, якою зараз я продовжую свій виступ. І на тім боці, на толоці, все чорняві хлопці, мене мати не пускає, що в чорній сорочці. Каже, йди, доню, надінь льолю новий поясочок, та йди, доню, на вулицю, виводь голосочок. Сива гривонька, може, викличем? Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Всі сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Не така дівчина, як біле личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня рученьку. Подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня Рученьку, а ще є розпрягайте, хлопці, коней, та й лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, в сад, криниченьку копать, Маруся, раз, два, три, калина чорня. Маруся, раз, два. Вона ростом невеличка, ще й літами молода, руса коса до пояса, в косі лента голуба, Маруся, раз, три, калина чорнява, я дівчина в саду я одервала, Маруся, раз, два. Чорнява я дівчина в саду я одервала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду я одервала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду я одервала. Отак, молодці!